Всім мої вітання! Сьогодні прошу до перегляду малосольні огірки швидкого приготування. Вранці зробила, а ввечері вони вже були готові. Ну, мабуть, із-за температури повітря, що вони так швидко сквасилися, будемо так казати. Кому цікаво, переглядайте. Митиму віника, що купила на базарі. Ділю пополам. А тут немає що ділити по гілочки. Половину ложу на дно. Це зверху покладу. Люблю, коли огірочки пахнуть часником, щоб швидше часник дав свій запах. Ріжу. Лавровий лист, щось якесь дрібненьке. Мию огірки, обрізаю носики, жопки. А зараз буду намагатися скласти плотненько в кастрюлю. Коротше, якось так. Зверху знову розкладаю віника. В кастрюлю відміряла 1,5 літра води і зараз буду відміряти сіль. Сіль ще кам'яна із старих якихось запасів. Знаєте, та ота грязна. Сама краща сіль. Ну, не знаю, грязна, ну вона така сіренька наче. Ну, от 86 десь. Отак міряю пальцем, як мене ще в молодості навчили.
Що до повного стакана палець повинен бути. На 1,5 літра води. Висипаю все в кастрюлю. Ну от вода із сіллю закипіла, виключаю. Сіль трохи помішала, щоб розтворилася, і буду заливати огірки. Легенько, щоб не сильно розбризкувалося. Це в мене трьохлітрова кастрюля. Кладу блюдце. Ну, ви дивіться, яка мисочка, яка тарілочка у вас поміщається. І ставлю під гніт. Буду ставити на подоконнику, щоб на столі воно мені не мішало. Такі смачні, хрумкі огірочки вийшли. На вечір вже готові. Смакота!